До учнів Чернівецького ліцею на урок завітав учасник антитерористичної операції. Педагогічний колектив разом із ліцеїстами постійно допомагають українським бійцям, які обороняють нашу державу від агресора. А сьогодні учні змогли особисто поцікавитись у бійця, чого нашим хлопцям найбільше не вистачає і яка ситуація наразі на Сході. Подробиці далі. Учні ліцею номер один бійцям, які обороняють нашу державу від агресора, допомагають вже давно. Але цього разу один із тих, для кого діти збирали допомогу, завітав до їхнього навчального закладу. Діти чекали цієї зустрічі із нетерпінням, щоб більше дізнатись про будні наших бійців.
Я вважаю, що це допоможе нам дізнатися, наскільки важко і бійцям ем, на, ну, на сході. І ну, це допоможе нам якось зрозуміти цінності в житті, розібратися якось, може зрозуміти, що ті проблеми, які у нас маленькі, що вони не настільки вже і сильно якось шкодять нашому життю.
Мені потрібно зрозуміти, що, ну, які там дійсно проблеми, ну, щоб розказали там від першого лиця, які там дійсно проблеми на Сході, і що, ну, це, можливо, поможе, допоможе мені більше зрозуміти, яка це необхідність допомагати бійцям, і, тобто, ну, е, якась в мене, ну, щоб я їм допомагав просто, більша ініціатива в мене з'явилася.
Ну, для мене ця зустріч дуже важлива, тому що я слідкую за всіми новинами, за цими новинами зі Сходу, і мені ну, цікаво від першого лиця також дізнатись, як воїни там виживають.
Один із ліцеїстів для учасника АТО підготував навіть невеличкий сюрприз, який учень написав особисто.
Україна наша рідна мати, і бажає їй лише щастя й мир. Але як прийде біда в наш дім, то за рідну землю ми підемо в бій. Тяжкий час над нами нависає, та ми рук не покладаєм, щоб свободу українцям дати, час не гаючи, на схід пішли солдати. Зараз я навчаюся в ліцеї і всім цим завдячую лиш їм, що життя, що не боячись загинуть, за нас всіх пішли в бій. Тож тримайтесь, ви, серця хоробрі, і за вас ми молимось завжди, щоб вернулись ви живі й здорові до домівки вашої сім'ї.
Патріотичне виховання на часі. І це в нас далеко не перша зустріч і далеко не перший захід, який в нас присвячений патріотичному вихованню. Тому що всі ми розуміємо, який час переживає зараз Україна. В Україні, ну точніше на сході нашої держави, іде війна. І діти повинні знати про це, повинні знати ті реалії, тому що вони в нас дорослі, це старшокласники ліцею. І е, сьогодні чергова така зустріч, такий захід патріотичний, де діти зможуть познайомитися із учасником антитерористичної операції на сході України.
Віктор, учасник антитерористичної операції, який цього дня завітав до ліцею, учням розповів, що на сході був двічі, як отримав поранення та як втратив свого бойового товариша.
Останній раз мою роту відправили в село Кримське, Луганська область, Слов'яно-Сербський район.
Мі... Пробувши там місяць, першого листопада наш блокпост обстріляли мінометами і градами. Ну і мене було поранено осколком в ногу. Одного нашого товариша вбило, командира роти офіцера. І, ну, там багатьох, одному осколок, так буду говорити по-простому, одному осколок в голову попав, лишився живий, мені в ногу, одного контузило, обгорів хлопець, коротше, ну теж лишився живий, один погиб. Ну, будемо так казати, такі реалії.
Віктор сподівається, що війна вже найближчим часом закінчиться, і ми, як раніше, зможемо жити в мирній державі.
Ну і надіємося, що це вже може колись закінчиться, бо, чесно вам сказати, хорошого там нічого немає, я вам чесно вам хочу сказати.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.